Всім вітання! В сьогоднішньому відео розглянемо гру Аюбідів на мапі Cliffside. Білд через Fast Castle, дервіші і потім екокрило, збирати реліки, також будуть забафані ягоди. Початок звичайний, вісім на ягодах. Контролюємо, щоб ягоди не перезбирали селяни, тому що кущ зникне, а ми плануємо переходити в замок через економічне крило селян, і воно ще буде давати додаткові ягоди на кущах. Матчап проти атамана. В цьому матчапі треба відмовлятись від е, верблюдів, тому що там яничари, які знищують верблюдів. Краще грати важкою піхотою, големами, ну і більше робити сіджі проти яничар. Ну і тому що там будуть мангнелі, які можна шотати своїми мангнелями. А в нас ще буде знижка двадцять відсотків на п'ятдесяти будівлях. вісім на ягодах, чотири на золоті і потім на дерево. Збирає скаут овечок. Прийшов спірман з школи. І джапаюсь в верблюдів. Дервіші, да? Вони називаються, да. Вбив селянина, е, спірмана вбив селянином, але один не коцаний, тому я його відвів у силове місце до Т Ц. Ну і цього другого теж будую вежу, тому що поки що не знаю, що буде робити мій ворог. Пушити у феодалі або Castle Rush, тому краще побудувати вежу. Побачив лендмарку, кущі, тобто, скоріш за все, це е, феодальний пуш. Тому що якщо переходять е, альтернативою трейд, це пасивне золото і швидше можна перейти в замок. Ну і золото — це більш дефіцитний ресурс, ніж е, їжа. Відправив п'ятьох на каміння, щоб покращити вежу. Роблю лінієчку е, серед будівель, щоб е, під'єднати mining camp і вежу. Ось вже сім.
Також дервішами підганяю оленів, вони були ось тут, недалеко. Це варто робити кожну гру. Використовувати так дервішів, якщо не напрягають золотом. Може бути таке, що граєте проти Франції, вежу будувати не хочеться, і просто поставили двох дервішів, і вони вихилюють весь damage, який завдають найтам. Підігнав оленів, там ще двох. Своїм скаутом трішки заруїнив оленів, тому що тут очевидно, що дір пушать теж. Визбирав три дерева навколо Т Ц і вже потім переходжу на великий ліс, будую lumber camp. Перехід в еко, сім вілів і на кожен кущик буде ще по сто їжі, тому я всі зберіг. На найбільшому тут залишилось сто двадцять п'ять. Але після того, як я побачив, що тут є армія, та й спірмен там бігав, я вирішив всіх прибрати. Щас айджапа перекидуємо більшість селян на золото і дерево, щоб було за що будувати мілітарі будівлі і потім самих юнітів. Хотів забрати тут релік під ейджап, але там була армія, побіг на сейвовий. Ну і також забрав самий дальній ось тут, біля ворога. Підвів я, звісно, всіх оленів. Але поки що збирати їх не можемо. Добре, що залишились ще вівці. Скинув релік, бо поки що нема монастиря. Починаю робити лучників і гуламів. Скинув другий релік. І за наступним. В такій ситуації просто варто сидіти на базі, накопичувати армію і за рахунок якості армії потім перемогти fight. Три реліка є. Вежа тапнута, селяни сховались.
Тільки оцей вирішив щось побігати. Четвертий релік несу. Один монастир вже повний. Взяв деякі апгрейди, наприклад, сокирка навіть в два. Отут така була невеличка зафітка. Я щось подумав, що атаман буде переходити вже в castle, а він приводить ще величезну пачку хорсменів. Побудував вежу, щоб якось контролювати ягоди і оленів, тому що тут дуже багато їжі. Але тут вчасно приходить атаман, сховав лучників, які залишились в Т Ц, щоб вони не померли від е, хорсменів. Останній релік забираю. Є один Sacred Site, тут я збираю каміння. Хочу покращити вежі, щоб легше було захищати цю їжу. Дервіш, якщо переходити а, саме в лендмарки через них, то вони ще мають радіус heal. Роблю друге покращення на захист від стріл. Ламберкемпи ми не знищуємо. Ті, що залишаються позаду, тому що вони нам потрібні як будиночки для Golden Age. Одна вежа прокачана. Вілберу зараз вирішив взяти. І побудував маркет через те, що у мене п'ять реліків, Sacred Site, і ще вирішив дозбирати ось це золото. Дуже багато золота, я не наймаю найтів, тому що в цьому матчапі вони будуть погані, бо рано чи пізно все одно вийдуть яничари, які будуть краще за лучників і арбалетів. І вони ще будуть контрити е, лансерів. Такий трейд мене влаштовує. Тут було одинадцять хорсменів. Ну, хорсменів, сіпах. Це навіть дорожче, ніж хорсмени. Тому мене повністю влаштовує. Це тут сидять досі ці три лучника, яких я тоді сховав. Чекав в центрі, що він, що він тут робить, чи не забудовує він його. Але він просто будує армію і збирається знову нападати.
Захоплюю Sacred Site, тому що просто нормальне пасивне золото. Друга вежа апнута. Зробив манганель. Аюбідська піхота може робити манганель на місці без сійшопа. Дуже сумнівно віддав манганель. Кудись у мене армія, да, не туди пішла. Зараз було все окей теж. Вбився, і ось тут треба було вже відступати, тому що тіп займає дуже гарну позицію. Просто в малесенькому проході між камінням і кліфом починає настрілювати оця арава. Лучники ще таке собі, але арбалети і вже підходять яничари, от. Вони вже неприємні. В них шістнадцять шкоди і плюс дванадцять по кавалерії, тому я зараз і не роблю. Зробив десь цього декілька дезерт-райдерів. Вони були так чисто для дебафа сіпах. У тіпочка є, він взяв Мехтара, додаткову школу і швидкість будівництва юнітів в школах та відкриває там яничарів та найтів. У мене Golden Age це селяни збирають на десять відсотків швидше всі ресурси. Потім покращення робляться швидше. Produce Speed, юніти будуються швидше, і що саме цікаве, віледжери теж не двадцять, а сімнадцять. На четвертому вся сіджа дешевша. І мені здається, що е, з цією знижкою вже є сенс робити величезні вежі султаната, тому що так вони прям, ну, занадто дорогі, а двадцять відсотків від дерева і золота тут буде, ну, прям нормально, майже як манганель. Останнє п'ятий тір, сімдесят п'ять будиночків. Ну, це вже такі late-late. Ну і в цьому матчапі вже воно буде неефективно, як я казав.
بناء مشيد جيدا.
Після такого невдалого розміну просто засів під вежами. У мене закінчились тут ягоди сейвові, пішов на ці, але тут теж вже стояли сіпахи. Ну і вирішив просто далі будувати юнітів. І також мені вже час задуматись про поля, тому що ніхто не добуває їжу і сорок сім на дереві. Забігли сіпахи, їх зарізали селяни зі спірменами. Маються всі покращення на стріли, одне на демедж мілішний. І ще не будую поля. Вирішив додати ще стрільбище. Я тут почну потрішки купляти їжу. Ось перші поля. Лучників. А також ще є унікальний апгрейд, я вже його викачав. А після того, як юніт вбиває ворожого, він отримує додаткову шкоду М С, і це все аж на десять секунд. Тобто це для лучника як ще два покращення на шкоду.
تم البناء، يبدو جيدا.
Тут насправді добре, що по таймінгу тип на мене не нападає, бо в мене їжі нема. Але те, що нема їжі, я це компенсую тим, що я будую е, сіджу. От якраз е, вежа султаната, хоча в мене ще нема знижки. Але коли я пробігав, я побачив, що зовсім небагато мілічних юнітів, які можуть вбивати цей е, тавер, тому я вирішив зробити саме його. Він має дев'яносто п'ять відсотків захисту від стріл, тобто лучники, яничари і арбалети йому майже нічого не роблять. А сам він навалює дуже нормально так. Чотири стріли кожна по дев'ять шкоди. І якісь е, яничари просто розвалюються за два залпи, тому що вони ще отримують додаткову шкоду від стріл.
بناء مشيد جيدا.
Він взяв з візірпойнта бомбарду і почав тут стріляти по вежам, але бомбарду злив. І тавер я відправляю просто йому в бек, щоб його автоатачили рейндж юніти. От, наприклад, зараз ці арбалети б'ють, усіх він контролить, але хоч він їх контролить, вони не перебивають лучників, бо лучники завдають їм більше шкоди, і вони стріляють швидше. Вибили мені тут вежі, тому деактивувався четвертий тір. Тут купа найтів, але за рахунок якраз цього унікального апгрейда, то до цього лучники когось вбили, заласхітили і отримали додаткову шкоду. Теж через це легше вбивати найтів. Мені здається, йому варто було б перемкнути на захист від стріл. Тут у мене була думка потрейдити, але я до кінця гри так і не згадаю про цей маркет. Всі поля є. З апгрейдів поки що нічого не додав, пограю загалом лучниками і якась сіджам. Ну, а спірмени і гулами це більше як м'ясо, щоб подефатись від сіпах і найтів. Знову активував четвертий тір. Друге покращення на шкоду. Додаю ще поля. Також у мене забудований лівий фланг, правий теж. От тільки залишається оцей і оцей два центральні проходи.
تم البناء. يبدو جيدا.
Чотири барака і дев'ять стрільбищ. Здається, потім ще додам стрільбищ побільше, тому що я золото не збираю, все в дереві і в їжі. Золото реально вистачає з п'ятьма реліками.
Третя мангнель. Ну і після виграного файта додаю ще більше армії. Підходжу поближче, побудував мангнель, підійшов ближче, ще одну побудував. Султанат Тавр пішов розбивати паркан. Отут сталася неприємна штука, він обійшов і вбив манганелі. Я цього прям не очікував. Але ліміт у мене значно більший. Також ферми вже всі є. Ресурсів вистачає, можна просто поки де наймати армію. Ще я там десь проміжку додав другого Т Ц. Приблизно на хвилині двадцять третій. Намагається найтами вибити мангнель, але армії вже немає, нічого тут, тут не допоможе. Головне правильно використовувати ейджапи, тобто дервіші, що вони роблять? Вони сейвлять якихось вілів на золоті, підхилюють, коли їх дамажать, або на ягодах. Потім, якщо є час, то дірпушить треба обов'язково. Навіть якщо це буде не під млин або не під Т Ц, то все одно поближче до бази і вже буде окей. Потім не з'їсти ягоди, законтролити, щоб залишились там, щоб потім, коли перейшли, кожен кущ отримав ще по сто. І коли вже відбувається ейджап, щоб вже стояв дервіш на якомусь рельку, бажано на такому важкенькому, який далеко, і зразу його забрати. На цьому все. Всім дякую.